Є певні вимоги, є достатньо високі побажання для того, щоб сьогодні не тільки призначення відбулись, але щоб змінилася ситуація на місцях. Я вважаю, що для нас головним є те, щоб ми взагалі достатньо швидко реагували на будь-які побажання громадян, щоб ми формували ті умови і місцевого самоврядування. Я переконаний, що після виборів, які відбудуться наприкінці жовтня, ми зможемо побудувати взагалі нову систему місцевого самоврядування, яка буде більш відповідальною, більш професійною, щоб люди не обрали певні партії, які не зрозуміло, яких питань вони потрапляли до місцевих рад, а вибирали тих авторитетних людей, які б займалися місцевими проблемами, які б розвивали сьогодні наші села і райони в Україні. Тому я вважаю, що для подальшої політики в державі треба звертати на це увагу, а не, знаєте, постійно казати, що щось заважає нам працювати і що в державі не вистачає грошей. Ми можемо, повірте мені, за достатньо стислий термін зібрати ще річний державний бюджет, якщо буде політика не тільки рухатись в напрямку фіскальних заходів, але і щоб ми дали мотивацію, щоб ми створили умови і правила, які будуть однакові для всіх, для того, щоб кожна людина розуміла, що держава буде захищати його права і робити все для того, щоб, знаєте, дати мотивацію для того, щоб він розвивався, створював нові підприємства, нові робочі місця і підвищував заробітну плату і доходи громадян в Україні. Принципове рішення прийнято, щоб ми змінили систему виборчу, щоб були мажоритарні округи, щоб вибори місцеві відбулись в жовтні місяці. І я переконаний, що це дасть певний поштовх для того, щоб розвивалося і місцеве самоврядування, і на край вирішувалися ті проблеми, які існували роками, коли ми бачили, в якому стані сьогодні сільські лікарні, школи, в якому стані сьогодні інфраструктура, дороги і багато інших питань. Тому я вважаю, що влада, вона і відбудовується, повірте мені, вона не складається тільки з уряду і президента в Києві, вона сьогодні є і наповнює тими, хто представляє владу на місцях. Я вважаю, що ми мусимо створити умови, створити можливості сьогодні фінансово забезпечити ті чи інші заходи, але і потім не тільки проконтролювати, але й спитати, як вони виконані, які результати є, і що треба робити для того, щоб в кожному регіоні України відчули люди, що дійсно влада виконує власні зобов'язання і те, що сьогодні впливає на те, щоб держава розвивалася, щоб українці дійсно пишались власною країною і відчували певну перспективу, коли людина розуміє, що буде через 2, 5, 10 років, коли вона чітко усвідомлює, що політика державна спирається на конкретну думку конкретного громадянина. Я вважаю, що ми, знаєте, Раз назавжди залишимо ті протистояння, які були штучні в країні, і зможемо формувати національну ідею, яка буде реалізована, перш за все, намірами досягти певного успіху для держави в цілому і для окремого громадянина в Україні. Ми будемо мати змішану систему в обласну районну раду і мажоритарні округи сільських, селищних і міських рад.
Це ваша думка чи думка фракції всієї?
<laughs> Це позиція партії регіонів. Я переконаний, що таку позицію буде відстоювати і коаліція.